Всім привіт! Мене звати Віктор, я є C E O та співзасновником компанії S K S feed. Ми є аграрною компанією, займаємося експортом аграрної продукції, аграрної сировини, переробної продукції з України в Європу. Ось. І в цьому році ми проводили стратегічну сесію, проводили її з Олександром Сьомочкіним, експертом, професіоналом по систематизації бізнесу. А, уже не один раз а, співпрацюємо з Олександром. А, чому? Тому що розуміємо, що в нього є досить хороша експертиза у цьому, а, є розуміння того, що він робить, а, і того, куди він може підштовхувати і направляти компанію. Ось, що взагалі було зроблено, це те, що ми оприділили ключові, ключові складові, да, нашого бізнесу, розбили, скажімо так, дякуючи Олександру, їх всіх по поличках, по, по блоках. Ось, потім це ми оприділили основні зони росту нашої компанії, теж провели там глибинну роботу, ось, командою. Цього разу наша стратегічна сесія тривала один день і, можливо, десь цього було замало, але навіть попри це ми досить якісно все-таки розібрали оці основні блоки, проблематики, зону росту, задачі, да, побрейнштормили дуже гарно з командою і дійсно вже перевели ці всі моменти в задачі, постворювали фокус-групи, і команда вже на даний момент працює над реалізацією тих задач, що допоможе нашому бізнесу вирости в проміжку, проміжку цього року так точно і, і так далі. Ось. Що хочу сказати, так це те, що якщо ви розумієте, що ваш бізнес дуже швидко розвивається, або навпаки він досить хаотичний, я рекомендую звернутися до Олександра, і він допоможе вам ваш бізнес систематизувати та, скажімо так, привести його до того майбутнього, яке ви, яке ви бажаєте. Тому дякую, Олександре, топимо вперед.